Всім привіт! Ми зараз заїхали на нову пошту. Ми замовили на розетці кронштейн для телевізора. <laughs> Йдемо зараз заберемо його. І ще замовили в кладовку такі штучки спеціальні, які, якщо є волога, вони її збирають, щоб вона не скоплювалася в приміщенні.
Будь ласка, ваш чек.
Дякую. Покажу вам нашу кладовку. Ми заїхали завести <laughs> деякі речі. Все починалося спочатку дуже акуратно. <laughs> Ми складали все по поличках, ящиках. Зараз це виглядає все ось так. <laughs> Тому що ми зараз в стані такого вже активного переїзду. І поки що складаємо речі, коротше, так, кучніше. Купили ось такі штучки, вони повинні е- втягувати вологу. У цьому нижньому резервуарі повинна збиратися водичка. Просто ставиш отак і все. Це вся інструкція до використання. А, написано, що набирається там в течение двох-трьох місяців. Ну, я не думаю, що у нас тут дуже швидко це все набереться. Поки що відкрили одну, а потім подивимось, яка, яка швидкість набраття води буде, і тоді вже подивимось, може другу візьмемо. Поки що залишимо отак от. І забрали ось такий кронштейн для телевізора. Поки що залишимо його в кладовці. Дуже скоро вже повісимо його на стіну. А ми брали такий, що, ну, він може бути плоский, тобто воно так от до стіни згибається, він висувається і нагибається вверх-вниз. Що потім пізніше зніму розпаковку, коли його відкрию. Зайшли в зоомагазин, хочемо для Мей подивитися якусь ліжанку. От. Мені оця сподобалась. Ця наче непогана. Вона і така м'якенька і кругла. Ми все ж таки обрали для Мей ліжачок. А зараз йдемо в Юск, а ще раз спробуємо обрати для неї крісло. Хочемо його приміряти, подивитися, де воно буде краще лежати. Ми все ж таки думали купити це крісло, але його нема в наявності. А чекати ми не маємо часу, тому ми зараз підемо обирати якесь із тих, що є в наявності. Мені сподобалося це сіре, Олегу сподобалось оце. Ще я роздивлялась варіант з цим кріслом, але воно не дуже зручне. От. А оці два, вони по розмірах невеликі, в принципі, і мені подобається оце сіре, на ньому дуже зручно сидіти. І воно трошки вище, ніж оце е, біжеве чи молочне.
Таку ми таку взяли ми ліжанку і, і приміряємо на крісла. Мені насправді оце дуже подобається. Прикольно, воно якраз так лягло. Ще є такий варіант, але воно, як на мене, дуже широке. І це зручніше. Ну, це взагалі ідеально. Дивіться, прям круг для неї. <laughs> Ми купили крісло. Я нарешті задоволена. Не переживаю, що Мей буде де спати. А, бо ми коли переїдемо, у нас буде тільки ліжко, і треба підготувати для неї місце, щоб їй теж було комфортно, бо вона теж член нашої родини. <laughs> Ну і плюс крісло ми обирали не лише для неї, звичайно, ми будемо їм також користуватися. Ну, більшу частину часу вона буде їм користуватися, але якщо нам потрібно буде, то і ми будемо їм користуватися. Але я дуже рада, що ми нарешті знайшли. <laughs> Забрали крісло. Запхали його на заднє сидіння, пристібнули. <laughs> Поїде з нами. Ми заїхали на квартиру, а в нас сьогодні був клінінг, і нам сьогодні робили плінтуса. Можу офіційно сказати, що наш ремонт завершений. А тепер у нас починається етап облаштування декоративне, напевно, так назву, там, де ти замовляєш вже приємні, класні речі, які ти можеш а, пощупати, обрати колір, вид і так далі. Оце <laughs> найсаме приємніше в ремонті, мабуть, для мене, <laughs> коли можна обрати якісь гарні речі для а, декору а, дому. Розпочну з коридору. А, ми тут накидали наші речі, я вже ходжу в носочках, тому що у нас тут все поприбирали і у нас капець як все чисто, окрім плінтусів, тому що їх не можна було чіпати, їх клеїли під час прибирання. І я їх вже сама попротираю, коли плінтуса повністю, а, ну, там клей застигне і все таке. От. Коротше, показую коридор. Наші речі. Клас, дивіться, як гарно. А оці білі штуки ми потім замінимо. Тут ми поставимо чорну, а тут буде домофон. От. А ще у нас тут тепла підлога. Ми зараз включили, тестуємо її. А, вона потроху нагрівається. Бачите, працює. От. Коротше, клас. Вообще шикардос. Так, а по плінтусах ми не робили там, де в нас буде меблі. Ми залишали як є, робили тільки в тих місцях, де не буде меблів. От. Тому це виглядає ось так. Зараз я ще в цю сторону розвернусь. Дивіться. Клас. Ці двері зачиню.
І покажу вам весь коридорний вид, вигляд. Тидинс. Вообще офігеть. Мені так подобається, просто не можу описати. А ще дивіться, ми зробили такі штуки. А, отаке закінчення плінтусу. Такі плавні. І воно дуже так ніжно виглядає. А ізначально ми хотіли ось такі тупі зробити. Ну, в деяких місцях у нас є такі, отакі. От. Але нам показали фотку оцих, і ці мені більш сподобались, і вони дуже класно виглядають. Але ми не врахували один момент, один нюанс, зараз покажу. <laughs> Показую цей нюансик. А якби тут були тупі е, закінчення, да, то отут би все прикрилось, вони б отут би йшли. А так як тут у нас такі скосі, то отут залишились біля дверей в деяких місцях такі невеликі а, щілинки. Ну, ми їх замажемо герметиком, нам порадили, я спитала, чи можна замазати герметиком для паркета. І подивимося, що з цього вийде. Це, звісно, мінус, про це ми не подумали, що так може бути, бо не у всіх місцях. Тут, наприклад, все офігезно виглядає. Ну, тут треба ще замить, але бачите, нічого нема. І тут так само. Бачите, все дуже охайно і гарно. А от тут і отут у нас є така велика дирка. Отут. <laughs> Яка б закрилась би, якби плінтус продовжувався отак, і тут був би тут тупий кут. От, а так тут, от тут у нас дирка і отут маленька. Ну, ми тут так само підберемо герметик під колір паркету, тут просто зальємо, щоб воно не кидалось у очі і туди не лізла, ну, типа, пісок, пил чи щось таке. Ну, це не прям критично, але такий нюанс є, то враховуйте його. Далі покажу вам кухню-вітальню. Боже, дивіться. Ще буквально вчора ми знімали тут той страшний брудний папір. Ми з ним так намучились, це просто капець. І подивіться, які у нас дзеркально чисті вікна. Я не знаю, <laughs> заради цього, <laughs> дивіться, які чисті, не пилинки, нічого. Просто красотіща. Вообще. Так, ну тут для меблів. От. Так виглядає. Ради цього стоїть викликати клінінг, тому що а, тут все таке було брудне, в пилюці, біле, це все вимивати просто жесть. Я б цього не змогла зробити. Хоча тут залишилось декілька нюансів, ну плінтуса прийдеться помити, ну це я вже сама зроблю, з цим я вже справлюсь. Показую кухню. Тут у нас буде, тут не робили плінтус. Так, тут у нас є. Тут буде шафа, не робили, ну і тут від кухні буде шафа, не робили також плінтус. Йдемо далі. А, зараз покажу ще санвузол.
Я так хаотично трошки хожу, ну, теж дивіться, я вже його показувала, але тут все помили. Нема відбитків, тут були намазані. Отут тут крани, все чисто, гарно, ні розводів, нічого. Супер. Так, йдемо в другу ванну. Я не можу, дуже гарно все. Так, заходимо у другу ванну. Ой, все тут повключаю. Дивіться, клас. Ви її вже бачили, але вона дуже чиста нарешті. Можна вмикати бойлер, можна набирати ванну, пінку і, <laughs> і насолоджуватись нарешті життям в цій квартирі. Так, тут теж, бачите, все протерли, немає відбитків, кнопка, унітаз. Супер. Так, ідемо далі. Класно, що зараз <clears throat> вже у нас є світло. Я можу вам навіть у вечірній час познімати вже, як воно виглядає загалом. Отут, до речі, більша частина плинтусу з цієї сторони зроблена, як виглядає. Так, тут маленький кусочок, тому що тут колись буде шафа. От, вона буде до, до сюди, а тут буде вже більш тонкіші полки. Так, і ще що класно, що мені подобається, як перекликається плінтус з розетками, з темними батареями, з треками. Він практично в колір. Це все графіт, не чорний, а графітовий. Ну, відтінки є різні, так, але в загальному вигляді, дивіться, класно виглядає ще. Супер. І з паркетом, бачите, як коли є плінтус, зразу воно все так підчоркує. А коли нема, воно таке щось <laughs> незакінчене. Так. Йдемо далі. Заходжу у спальню. Блін, я не можу, дивіться, які чисті вікна. Кайф. <laughs> А, де він так? Показую теж. Так, тут у нас буде ліжко стояти, тут у нас буде така тоненька шафа. Така от невеличка. В ній будуть вбудовані розетки. От, і тут теж, бачите, як класно. Тут буде шафа для одягу. Приблизно ось такого розміру. От. Вообще краса. Так, і е, наша лоджія кабінет. Е, тут ми не робили підвіконня, ми поки якимось пледом закриємо чи щось таке. От, а потім з часом вже зробимо тут меблі. Отут меблі будуть. І отак виглядає.
Покажу вам вид. А, дивіться, які чисті вікна. Клас вообще. Я не можу, дуже гарно. З кожного вікна. Покажу. А, я закрию, щоб світло не попадало. Дивіться, як гарно. Розкажу вам трошки про клінінг. А, я знайшла на Тіктоці відео, а, ну, фірма, яка займається прибиранням. Мені сподобалося, я написала в Інстаграм, а, мені підійшло по ціні, і я домовилася, щоб вони приїхали прибирати. Приїхав прибирати чи чотири, чи п'ять чоловік, а, не пам'ятаю, був хлопець, який в них був за головного, і були чи три, чи чотири дівчини. Вони просто дуже швидко мількали, я не запам'ятала. Ну, коротше, дуже багато людей. Вони прибирали з одинадцятої до п'ятої години. А, ну, типу, по часу це нормально. Я думала, що нас тут прибирати, просто там підлогу помити, пил протирати, ну, вікна, понятно, довго, да. Ну і все. Але весь цей час вони прибирали, і, в принципі, я задоволена. Типу, класно, плінтуса не попритирали, тому що їх приклеїли і їх не можна чіпати дві години, було, ну, після того, як їх встановили мінімум. От, тому я вже вирішила, що я сама їх всі помию. А, плінтуса це не настільки важко, але, знаєте, а, я дивлюсь на це все, на всю цю чистоту і розумію, що я б витратила на це десь тиждень, навірно. Мого терпіння б не хватило це все мити, тому, о, да, звісно, це коштує грошей, але того варто, щоб а, ти взяв і переїхав вже у чисту оселю, тому що реально <laughs> мені ще відмивати нашу орендовану квартиру і якби мити дві квартири, це таке, ну, таке собі задоволення. В общем, клас. Я дуже задоволена, що на все помили, все чисто. Єдине, що на все одно літає багато пилюки, а і на чорні, наприклад, такі темні речі, все-таки це видно. Але воно того варте, тому що мені дуже подобається, як нас перекликаються кольори, типу розеток, там лампи чорні, це дуже гарно. Розкажу, що по плінтусах. Я вчора зізвонилася з а, фірмою, яка займається чисто плінтусами. Вони сказали, ми можемо завтра приїхати, бо до цього я дзвонила якомусь чоловіку, якого мені порадили, а, і він сказав, що треба чекати два тижні. Ну, коротше, я думаю, що він просто займається ремонтами, тому так довго. От. А ці, ці люди, вони займаються чисто плінтусами, встановленням. Приїхали хлопці зранку, а, встановили, почали нас встановлювати. Вони працювали паралельно зі, з клінінгом. А, не думаю, що це прям супер зручно, але <laughs> вони зробили одну кімнату, пиляли вони в коридорі, після себе вони все, до речі, поприбирали. А потім а, вони робили одну кімнату, потім в цю кімнату заходив клінінг і прибирав вже там. От. А, По плінтусах ще скажу. Із-за того, що ми а, вирішили, змінили якби закінчення оцих от, оцих штучок, да, зробили не тупі, а такі, як скосі. А був більше розход плінтуса, ми цього не учли. Ми взяли, насправді у нас десь тридцять дев'ять квадратів плінтуса а, треба було зробити, і ми взяли сорок один квадрат а, про запас, тобто на дві палки, по-моєму, більше плінтуса, і нам не вистачило тупо півтори палки плінтуса. <laughs> І це таке бідно було. От, і ми поїхали в епіцентр і швиденько купили, він там був. Добре, що ми не під замовлення брали плінтус, а купили його в епіцентрі, тому що а, ще чекати раді того, щоб доклеїти, доробити. От, і ми коли приїхали, клінінг вже все доприбирав, а плінтус ще там десь годинку доробили нам в коридорі, і у нас тепер все готово. Так що так. <laughs> А, що ще скажу? А, наступні плани. Вже традиційно. А, з наступного тижня а, нам у вівторок привозять ліжко, нарешті. А, так, і у вівторок-середу нам встановлюють штори. І от з наступного тижня ми вже поступово, поступово, ми частково вже перевезли речі у кладовку. І м, те, що залишилось, те, що ми тим, чим ми зараз користуємося, ми будемо перевозити вже сюди в квартиру. І з кладовки теж подостаємо, піднімаємо речі, які ми будемо користуватися тут же. От. Так що у нас вже такі плани переїзду. Нарешті, таран-тан-тан. <laughs> Ремонт закінчений такий. А, меблевий і обустраюючий, скажімо так. Ремонт він тільки починається, але це вже не в такому швидкому темпі. От. Бо, скажу чесно, це дуже важко. <laughs> Робити ремонт – це дуже важко. <laughs> Отак. Занесли крісло у квартиру. Зараз розпакуємо, зберемо. І це буде наші перші меблі а, в нашій квартирі. Ми дістали крісло з упаковки. Ось які вони гарнісінькі. Клас. Так, ще дістали ніжки. Так от вони виглядають. Ще з другу розпакуємо. І ще тут в наборі йшла просто інструкція, як зібрати крісло. Все дуже просто. А це оця штучка, яку ми купили, м'якенька. Теж взяли протестити, ми її ще заберемо додому, щоб ми в ній трошки поспали, і тут був її запах, і їй було комфортніше, коли вона буде переїжджати. От, так, така класна.
Ми зібрали крісло. Дивіться, яке воно гарне. І як воно офігезно вписується в наш сірий простір. <laughs> Тут у нас буде ліжко. І оце кресло, я планую його поставити в цей кут. По ідеї, воно повинно поміститися. Я його розмістила максимально так, як я б хотіла, щоб воно було. Тут буде висіти телевізор, тут буде стояти це крісло, тут буде у нас ліжко. От, і ця штучка, до речі, тут дуже класно, тому що тут батарея, і я думаю, що Мей у нас зацінить цей приколяс для неї. Дивіться, як класно. Шикарно. <laughs> Ну, мені подобається. У кого є домашні тваринки, вони мене зрозуміють, що навіть для тваринок теж треба створювати простір. Отак. Клас. <laughs>